З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас. Вже вчетверте у Львові відбулася зустріч народного депутата фракції об'єднання «Самопоміч» Олега Березюка. Цього тижня поспілкуватися з депутатом прийшло тридцять двоє громадян зі Львова та області. Прийом тривав близько шести годин. Подробиці зустрічі далі у сюжеті.
Для того, щоб побачити реальну ситуацію в регіонах країни, відчути проблеми людей і допомогти у їх вирішенні, народні депутати фракції об'єднання «Самопоміч» проводять зустрічі з громадянами. Цього тижня на прийом до Олега Березюка прийшли тридцять двоє людей. Зустріч тривала понад шість годин.
У Львові дуже добре проводити прийоми, тому що мешканець зовсім інший. Більшості людей, які приходять, вони приходять з пропозиціями, як зробити краще. Не просто зробіть, не просто дайте, а пропозиція, дивіться, є така до податкового законодавства, а це до житлово-комунального кодексу.
Пан Іван – кандидат сільськогосподарських наук. Приїхав з Пустомит. Довгий час чоловік займався розробкою енергозберігаючих технологій. Каже, що в умовах сьогодення це питання є дуже актуальним. Фракцію об'єднання «Самопоміч» пан Іван вважає найбільш активною і демократичною в теперішньому парламенті. До Олега Березюка прийшов з пропозицією.
Відновлювані види енергії через посів ріпаку, олійної редьки, всіх гірчиці, тобто такі культури, які дають дуже багато біопалива, і багато країн світу вже давно цим займаються.
З Львівською обласною спілкою безквартирних офіцерів і прапорщиків запасу Збройних сил України Олег Березюк має давню історію. Колись, працюючи в Львівській міській раді, він доклав багато зусиль, щоб колишнім військовим було виділено земельну ділянку. Сьогодні вони знову прийшли вже як до народного депутата, просять допомоги з коштами на будівництво житла.
Олег Романович, він розуміє, що от саме складне питання, то як і в сім'ї, і в державі гроші. Не все немає грошей, але він, ну, відноситься з розумінням. І маючи фракцію, і він обіцяє допомогти, ми надіємося.
Пані Ірина Любов прийшла у повному відчаї. Крізь сльози жінка розповідає про онуку, яка потребує дорогої операції за кордоном. Для цього жінка продала житло своєї матері, але раптово пані Ірині Любові діагностують рак молочної залози. Жінці вже довелося пройти через складне випробовування – операцію з ампутації груді. Зараз вона потребує курс хіміотерапії, але кошти за продану квартиру осіли в банку.
І я приходжу в банк, срок кінчився, но, але мені гроші не віддали. Сказали, ви вам двісті тисяч ми віддамо, коли прийде срок.
Я зараз в даний момент не маю грошей ні на лікування, хіміотерапію треба робити, але я не можу її зробити. В мене немає грошей. В мене є гроші в банку, але я не можу лікуватися, холодильник пустий. Я на лікарняному третій місяць мені зарплату не платять. Лікарняний не дають, нема, грошей нема.
Є запитання, які не можна вирішити, але немає запитань, яких можна не вирішити. Тому завжди стараємося підійти з того, а що можна зробити з цього невирішеного запитання. Тобто, як до нього підібратися, який перший крок. І люди дуже цінують цю позицію. Так? Бо легко можна сказати, знаєте, це не моє, я вам це не допоможу. Так, це є не моє, і я вам не можу допомогти в прямий спосіб вирішити цю задачу, але давайте разом подумаємо, як я можу вам допомогти. Інформуванням когось, пошуку людини, яка це може знати. Адже мені легше знайти цю людину, чим вам. І коли ми разом сідаємо і думаємо, воно дуже часто знаходиться відповідь на запитання, якої ніколи не було в арсеналі людини.
Прийоми народних депутатів об'єднання «Самопоміч» проводять у всіх містах України. Олег Березюк, як голова фракції, переконаний, що тільки при зустрічі з виборцями можна зрозуміти, які думки і потреби мають громадяни.
першого квітня в Україні набули чинності нові тарифи на житлово-комунальні послуги. Вже в травні українці отримають квитанції з новими цінами. Тому питання субсидій як ніколи актуально. Допомогти з оформленням заяв взялися представники об'єднання «Самопоміч». Про це далі у сюжеті. З першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року оформити субсидію можна на підставі лише двох документів – заяви та декларації про доходи. Та попри спрощену систему оформлення субсидій, в більшості населення виникає маса питань щодо правильності заповнення декларації. Допомогти у цьому взялись активісти об'єднання «Самопоміч». В Червонограді чутки про таку допомогу поширилися швидко.
А там у нас огороди всі, знаєте, пенсіонери узнають, правду хочуть знати, знаєте, та й так узнала, та й думаю, ну чи то правда, чи неправда. Прийшла, узнала.
Олена матір-одиначка та сама виховує двох дітей. Жінка звернулася в приймальню об'єднання «Самопоміч», аби дізнатись, чи може її сім'я розраховувати на отримання субсидії.
У нас п'ятеро осіб прописано, я, мої двоє діток і двоє батьків дорослих, тобто п'ятеро, у нас трьохкімнатна квартира. І витрачається, зрозуміло, багато, і хотілося б трошки зменшити витрати наші.
Зараз наша команда вплотну взялася за допомогу допомагати нашим мешканцям, допомогти оформити субсидії, бо зараз це є нагальна проблема, тобто і ми командою допомагаємо це вирішувати. Зараз нашою метою є Зробити виїзну приймальню по дворах. Тобто, щоб, ну, бо є люди-пенсіонери, які не в змозі, тобто, добратися з одного кінця міста в інше, ну, в інше місто.
Стати ближчим до людей та допомогти взялись активісти самопомочі і у місті Городок. В центрі міста розгорнули цілий намет. Тут забезпечують мешканців корисною інформаційною поліграфією та відповідають на питання.
Дуже часто підходять люди і запитують, якщо інвалід, чи вийде субсидія, чи взагалі вигідно таку субсидію виробляти. Ем, запит, ну, переважно ще запитують, ем, якщо людина прописана, але фактично не проживає, що з тим потрібно робити, як квадрати правильно рахувати.
Об'єднання «Самопоміч» завжди старається відреагувати на усі актуальні проблеми місцевих мешканців. Також ми робимо виїзди по різних селах району. Багато просто не знали, де знаходиться юридична приймальня, не знали, в кого запитати, якусь, щоб на якісь питання мати відповідь. Відповідно, ми вирішили прийти до людей, ближче до людей, вийти на вулицю, щоб люди знали і задавали питання прямо.
За десять хвилин до намету підійшли двоє людей. Активісти розповідають, що за декілька годин прийняли понад п'ятдесят мешканців. Головна причина – актуальність питання.
По питанню субсидій зараз це як, як ніколи актуально, тому що е, оці декларації, що поприносили, наприклад, в мене лежить вдома така декларація, ще не заповнена. І ну, є дуже багато питань для того, щоб заповнити її і щоб правильно заповнити, щоб не було пізніше проблем. Не за півроку мені не сказали, що мені потрібно ще довідки донести. А це актуально, тому що вони, хлопці допомагають відразу на місці розібратися і які питання цікавлять, вони відразу розказують і набагато швидше, набагато простіше і набагато зрозуміліше.
Така вулична консультація лише друга у Городку. Та в подальшому такі інформаційні намети планують облаштовувати і в інших містах області. Аби мати про це повну інформацію, заходьте на наш сайт львів самопоміч крапка ю а та у розділі «Осередки» шукайте представництво самопомочі у своєму місті. Шум, галас та захаращена прибудинкова територія – результат цілодобової роботи МАФу, котрий розміщений біля одного з будинків, що на вулиці Панча, двадцять шість. Але найбільше мешканців обурило те, що власниця МАФу самовільно розпочала розширювати свій бізнес. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Мала архітектурна форма з'явилася на вулиці Панча, двадцять шість близько десяти років тому. Відтоді у місцевих мешканців розпочалися веселі дні і ночі. Класика жанру – розгул сп'янілих людей, постійні розборки та міжособиці, а ще сміття та сморід під вікнами людей.
Зверталися не один раз до продавців. Продавці, а що ми зробимо, а що ми зробимо, викликайте міліцію, а тому подібне. По-друге, туалет, що під балконом, та шпана п'яна ходить, понагачує.
Продавці виливають своє, там туалету ж нема, у ведра ходять і виливають все. Зраді, ззаді того мапа була абрикоса, безподобна абрикоса. Гарно цвіла, всіх радувала. Підливали до того, що в момент вона щезла.
Історія досягла свого апогею, коли біля старого мафу його власниця самовільно розпочала облаштовувати ще один.
І шуму більше, і дерева понищені. Тому що під час встановлення, коли вставляли, ну, облаштовували цю, цей МАФ, були знищені дерева, пообрубані гілки, знищені кущі. А це все насаджували люди.
Всі спроби мешканців полагодити ситуацію з недобросовісною підприємицею завершувалися безрезультатно. На телефонні дзвінки жінка не відповідала, а про зустрічі й мови не могло бути. Тоді люди звернулися на гарячу лінію об'єднання «Самопоміч».
Закінчилась е, термін у дві тисячі тринадцятому році, який не був продовжений. Це раз. По-друге, немає документації на встановлення нового, тобто розширення, також немає. Немає відведення земельної ділянки. Тобто є порушення.
Окрім цього, новий МАФ значно більший за старий, і частина, яка не вмістилася на прибудинковій території, займає шмат тротуару, а відповідно перешкоджає пішоходам.
По закону вона би мала що зробити? Мала би забрати ту стару, тоді починати встановлювати нову. І то лише з дозволом районної адміністрації. Ми також її попередили про то, про то складено акт, от є представник адміністративно-технічного управління, за то передбачено штраф від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень. Ну і підготували розпорядження про демонтаж, і буде, просто буде демонтовувати ту маф.
Ми даємо певний термін, який буде зазначено, що вона демонтувала після. Якщо не буде демонтовано, відповідно ми складаємо протокол про адміністративне правопорушення і скеровуємо так само листа. Тобто комісія розглядає дане питання і, відповідно, після цього ми ще скеровуємо листа, щоб було демонтована споруда.
Жінку попередили, якщо вона не виконає умови припису, тоді справу передадуть до суду. Але на довгоочікуваній зустрічі з мешканцями підприємиця запевнила, що найближчим часом вона обов'язково демонтує МАФ.
Від нас вимагають переробляти старі мафи. Тому я для того і робила той ремонт, для того, щоб закрити цю цілодобову торгівлю, щоб вночі не було. А воно так, здається, під охорону на пульти. Вночі хотіла жалюзі поставити, це по-людськи зробити. Трошки поспішилася. Бо дозвіл буде, то є справа часу.
Об'єднання «Самопоміч» триматиме справу МАФу на вулиці Панча, двадцять шість в себе на контролі. Як розгортатимуться події далі у наших наступних програмах.
Поєднати приємне з корисним. Представники об'єднання «Самопоміч» спільно з Франківською районною адміністрацією та компанією «Макдональдс» облаштували новий дитячий майданчик. На дітей, які прийшли на його відкриття, чекав ще один справжній сюрприз. Про це дивіться далі у сюжеті.
Отам.
Новий дитячий майданчик на перехресті вулиць Сахарова Богуна рясніє дітворою. Кожен хоче випробувати новенькі атракції. А ще зовсім недавно тут було все по-іншому. Кілька старих заржавілих гойдалок і гірка. Спадок із радянських часів. В пошуках розваг для своєї малечі батькам доводилося мандрувати районом.
Ми гуляли, там є така вуличка в сторону стадіону, там теж є качельки. Ну, але вона вже в гіршому стані, тому і ну, тут подобається гарно дуже.
Ініціатива облаштувати новий дитячий майданчик на місці старого виникла в об'єднанні «Самопоміч». В рамках кампанії «З нами місто розквітає» спільно з Франківською районною адміністрацією встановили нові атракціони для дітей і облаштували благоустрій.
По тих межах, де люди протоптали собі стежки, ми взяли, зробили тротуарною плиточкою, а на це місце встановили качельки, лавочки, пісочницю. Тобто е, обладнали його заново і зробили. Зробили освітлення, тому що тут є проблема те, що тут вечором збираються трошки люди не такої доброї поведінки. От, але ми підсвітили, я переговорив з начальником райвідділу, щоб він сюди скеровував патрулі, піший обхід. І надіємося, що це вже буде повноцінний дитячий майданчик, а не якесь там місце збіговисько для безхатченків.
До відновлення дитячого майданчику долучилася і компанія «Макдональдс». Поки діти веселилися, спільними зусиллями висаджували дерева та кущі, фарбували загорожу, а також малювали на прилеглій стіні веселі картинки.
Програма нам дуже сподобалась, і працівники в захваті захотіли самі на, на ентузіазмі допомогти. Е, Ми придбали будівельні матеріали. Зараз ми попробуємо відновити все це своїми силами, також насадити нові зелені насадження і завдяки цьому зробити цей майданчик більш привабливим.
Активність дорослих підхопили і діти.
Можна тут ще е, можна тут зробити асфальт і е, ще е, підлогу розмалювати, ще якісь дерева е, посадити.
Ми запросили сюди дітей, які потребують додаткової нашої уваги та опіки. Це є діти, учасники антитерористичної операції, це є діти, які потребують додаткової батьківської уваги. Ну і приїхав всесвітньо відомий клоун Рональд Макдональд, який їх забавляє, трохи звеселяє і разом з ними тут проводить на майданчику час.
Уважненько слухай ритм. Приготувалися, так, конфетку закладай. Звільни ручки. Можу я махати рукою. Молодці. Можу я крутити ногою. Можу я поплескати. Можу я потупати. Можу я присісти. Стати та й всім дякую сказати. Дякую, друзі, поаплодуйте, молодці.
І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня щоденних перемог. А ми з вами побачимось вже наступних вихідних.